Дівчатка, всім доброго вечора. Як вчора я пообіцяла, вчора я робила огляд журналу Сабріна, дев'ятий номер, це десятий, саме новенький випуск, який зараз є. Як вчора вам і пообіцяла, зараз ми подивимося це, що тут є цікавого. Можливо, що шукаєте, щоб зв'язати такого новенького, то звертайте увагу на колір, на викройку, на візеруночок. І якщо щось подобається, якось, якесь одне фото зможу вам зробити. Фото моделі, фото викройки. Під цим відео пишете, що саме сподобалося, номер моделі. І теж під відео буде посилання на мій канал в Телеграм. Переходите за посиланням, і там же я публікую фото для своїх підпис... підписниць, підписників. Чоловіки теж дивляться. Так, дівчатка, перше у нас, бачите, тут жакарди, хто полюбляє, і ромби. Так, вічна класика. Звертайте увагу на кольори, на викрійки, на візеруночки, можливо, на якісь аксесуари. Зараз знову в моді крупні такі аксесуари, і сережки, і цепочки, бачите, як тут, якщо таке подобається. Так, тому що мода модою, так, а ми носимо, вдягаємо те, що нам личить, те, що нам, в чому нам комфортно. Так, безрукавочки, жакети. Переглядайте, коментуйте. Я люблю дуже читати ваші коментарі, дуже вдячна вам за них. Дуже приємно бачити від вас зворотній зв'язок. Бачите, поки такі повсякденні моделі. І для новачків, і не тільки спущене плічко, як гарно виглядає. І не тільки для новачків, можливо, вам якась повсякденний, повсякденний светрик потрібен. Так, светрик, пуловер. То це можна швидко зв'язати. Звісно, якщо є час на те. Дуже я полюбляю такі манжети. Резиночка, і далі набираємо петельки, щоб був такий більше, більш такий широкий рукавчик. Чомусь зі школи ще мені подобається так зручно і затишно, якось комфортно. Тільки що була в магазині, дивилися плаття. Тож з такими візеруночками багато е, е, платтячків різних, різних, е, і довгих, і коротких, саме з такою, е, з таким візерунком.
І кольори, здається, зовсім схожі. Так, трикотажні теплі плаття маю на увазі. Так, ось гарний теж светр. Реглан і ажурчик. Хоча він, бачите, і такий теплий пуловер. Ось, хто полюбляє такі візерунки з круглою кокеткою, до, до речі, непоганий светр. Чи пуловер. Так, непоганий, можна і з класичним одягом поєднати. Дуже багато в продажу саме таких пуловерів. Бачите, і об'єм, він і не здоровенний такий, як оверсайз, але ж е, і не по фігурі. Оверсайз, але такий, як він потрібен, так? Як він має бути, на один-два розміри більше. Реглан дуже гарний, лицьова гладь, він, по суті, не, нічого складного тут у в'язанні. Розрізи по бокам. І шапочка, бачите, в комплекті. Теж звичайна резиночку, але гарно. Дуже стильно виглядає. Ось без рукавки, зверніть увагу, теж такі гарні. Можна було їх і зв'язати. Так, вже такі тепленькі речі. Ось теж, теж гарний пуловер, звертайте, звертайте увагу. І ось сюди дуже гарна модель, цікава. Така дизайнерська, бачите, продумана. Так, ще кардиган. Теж непоганий. Хочеться йому тільки трішечки додати об'єму. Але ж це так, на мою думку. Приємний сірий колір. Бачите, вони всі в трьох відтінках. Яка гарна бірюза. Це в стилі Коко Шанель жакет. Дуже гарний. Вічна класика. Бачите, і з джинсами, і з класичним одягом теж, звісно, буде зовсім взагалі ідеально цей жакет поєднати. Не знаю, камера передає чи ні, але такі соковиті гарні кольори.
Далі комплект це у нас шарф і шапочка веселого зеленого кольору. Такий прям насичений. Так, пуловер. Теплий, але і трішки ажуру є. Взагалі, бачите, такі е, кольори, що, що вам подобається, який колір, який вам підходить, подобається, з того і вив'язуємо. Велике різноманіття бахрома нікуди не дівається. Пончо і сумка. Так, далі кардиган. Декілька моделей можна вибрати з журналу. Так, дивимося. Теж гарний жакет. Трішечки коригуємо під себе кожну модель. У мене ніколи не виходить вив'язати саме по тій викройці, яка в журналі. Ніколи, завжди щось під себе підбираю. І розмір, звісно, коригую, і саму викройку. Цікаве пончо, хто любить. Такий ягідний колір приємний. Спідниця класна. І безрукавочка теж, дивіться, яка стильна. Якби я її в'язала, трішечки б я її подовженою зробила. Пройму хочеться теж більш глибоко зв'язати. Але так, дуже гарно. І ниточка тут дуже класна. Бачите, лягає петелька в петельку. Є такі нитки. Так, далі в нас шапочка і спідниця. Теж дуже класна. Коротенька, довга, неважливо, по цій в'язати і все дуже гарно. З гудзиками, вона з запахом. Так, ще кардиган. Тільки вчора е, я казала, що в два ряди пуговички можна гудзики зробити.
Все актуально, все. Не дивимо, не зважаємо вже на моду, ну, в лапках, якщо можна так сказати. Що вам подобається. Хоч двадцять років таку модель в'язали, зараз вона теж буде актуальна. Підібрали пряжу гарну, колір і все. Вся мода по кругу взагалі йде. Оце дуже гарний пуловер. Тут і ниточка, бачите, оцей ажурчик, оці полоси, вони трішечки з блиском. Не люрекс, а просто з блиском ниточка, така як шовковиста. Дуже буде нарядний пуловер. Дуже гарний плічко відкрите. А тут, бачите, теж гудзики. Не пришиваємо рукавчик, просто до пройми дов'язуємо, набираємо петельки. Тут не складно буде його в'язати. Особливо для тих, хто не любить окремо в'язати рукав, потім пришивати його. І ось яка нарядна кофтинка. Жакет написано. Теж дуже багато в продажу і плаття, і кофти, і кардигани саме з таким коміром. Мені теж подобається. Хоча я люблю, полюбляю одяг більш такий класичний, але це гарне. Так, дівчатка, як завжди, заглянемо одним глазком, що буде в наступному випуску. Я думаю, вже скоро буде одинадцятий номер. Так, тут гарні моделі. Вже дивлюся на цей пуловер. Кардиган, дуже гарні. Так, дівчатка, дякую, що ви були зі мною. Підписуйтесь обов'язково на канал, ставте вподобайки, коментуйте, переходьте за посиланням в мій телеграм-канал. Буду рада вас бачити. Всім гарного настрою, мирного неба над головою, рівних вам петельок.